Машини, ну, <laughs> кожен год ходова ремонтується, це тому що, ну, тут, тут а, їдеш і не знаєш, ти в одну яму проїжджаєш, <laughs> заскакуєш в другу просто. Дорога по всім стандартам, вона повинна е, з, е, закінчуватися ось отут. Коли були паводки, ось тут подивіться, коли паводки, по балкам йшла вода, і вона не вс- там є труба, але вода не вспівала, вона пішла через верх, і це все починало роз, ро- ну, розсипатися, тому що коли через верх іде вода, вона ламає все.
Сильно тяжко це. Я втора, третя передача, ну, їду на таку передачу, це до, до школи. То на асфальт тільки виїжджаю, там четверту, п'яту можу включити, три кілометри, п'ять кілометрів і все.
Ну, навіть не, ну, немає коштів на, просто на утримання доріг. Тому не, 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 не говорячи вже про капітальний ремонт. Ну, капітальні там мали бути, ну, проекти, але не виготовлялися, тому що з обмеженим фінансовим ресурсом.